Всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і, судя по назві, ви поняли, як крафтити, лудумалити монетки в FC 24 без трейда, без доната і як зарабатувати. Давайте перед тим, як оце, вернемося. Ви бачите, що в мене 533 тисячі. Я граю в велки безпосередньо, останню велку вчора закрив на 7 перемог, в основному роблю 9, раз було 10 і раз було 11. Йдемо до того, як крафтити монетки. Я сильно довго тарабаню, як і крафтити без трейда. Все, є така штука трансфери. Є така штука, як pack opening. Коли ви відкриваєте пакци, ви в основному робите що? Ви квікаєте картоночки. Ви картоночки квікаєте. Оці 78, 79, 77, 76, цю перчатку, архітектор. Ви кікаєте це за 20-30 копійок, такі карточки ви кікаєте там за 100 копійок і так далі. Для чого, пацани? Копійка гривню береже. Знаєте таку фразу? От так само працює FC 24. Якщо ти хочеш нафармити собі монеточок, ви просто продаєте. Дивіться, такі, як то кажуть, не основні золоті карточки, ви продаєте їх по 500 монеточок, ставку робите 500 і стартова ціна 400, і воно по 500 продається, як ви бачите. Купляють! Не сразу куплять, но куплять. Оцю можна було за 30 копійок продати, і перчатку архітектор я продав за 200. Що, непогано? Далі, це я 83 я не продаю, 82, 81 це на SBC йдуть. Приходимо до тих, хто в мене не продався. Дивіться, зараз я уберу тих, хто що в мене продався. І переходимо до тих, хто в мене не продався. У мене тут сторінка, вот вона, 79, бачите тут. Сторінка це 2 вже. Сторінка, тут навіть ось є така карточка, вона really дорого стоїть, можна її подешевше трошки продати, все. Давайте подивимося. Я можу за 200 копійок її продати, правильно? А, вона вже в ціні впала, вже хтось виставив, я поняв, все. Виставляємо за 300 і продаємо заново. Вона вчора дорого стоїла, це хтось не подивився, поставив маленьку суму і ГГВП. Тренерів, пацани, ніколи не квіксельте, вони дуже дорого стоять. Тренера дуже дорого стоять. Їх за 83 копійки можна продати. Ви їх фікселите за копійки. От такі карточки, бачите, золоті за 700 копійок, просто вони розлітаються на SBC всякі, як нефиг делать. Про тренерів сказав, далі про контракт. Дивіться, контракт на 28 карточок, на 28 матчів, на 28 ігор. Такий контрактик продається за 400 монеток. Тобто купіть за 400, а стартова ціна це 300 монеточок. І воно за 400 купляється тако. Отако, пацани, по щелчку пальця. Охранники, гладіатори, і це все за 200 копійок продаєте, не куксельте його. Далі, матчі на 13 матчів контракти продаємо за 300 копійок. За 250 виставляємо і продаємо купити за 300 монеток, і воно купляється на плюс В. Бронзу за 200, ну то ви дивитесь, там може трохи за 300. Я продаю контракти, давайте я зараз вам виставлю це все заново все на продажу. От в мене буває таких сторінок 9. У мене таких сторіночок буває 9, пацани. Чому так? Ви думаєте, якщо ви думаєте, що я щось брешу і фігню показую, дивіться, що заходимо, вибираємо ту саму саву і подивимося на контракти.
Вот, контракти. 436 штук. 436 штук! І нахера я їх ніколи в житті не оцей. Я їх ніколи в житті не использую. Це раз. По-друге, в більшості, ну, якщо ви відкриваєте дуже багато пакцов, контракти є продаваємі, є непродаваємі. Ну, вам з головою хватить. Вам з головою хватить ці контракти, тому всі контракти, пацани, продавайте. Це easy money, easy money, я піднімаю, ну, блін, я дуже багато, ось дивіться, в мене зараз 533 монеточки, правильно? 533 монеточки, і просто я даже можу собрати крутілочку на ікону. Потратити монетками, якщо в мене немає фодера. У мене є фодер, у мене є фодер, але я можу монетками закрити, почему б і нет? Я все одно накоплю цю суму, відіб'ю, мене тиждень назад було тут 300, 300к було, пацани, 300к було. 300к було. А зараз за 533. А як так? Бо тому що тако продаємо. Да, це довго, нудно, скучно, не цікаво, як то кажуть. Ну це єдиний діючий предмет без трейда. Кстати, з формами аналогічна така ситуація з стадіонами, з цими музикою. Аналогічно, пацани, ви навіть можете подивитися по своїх клубах. Ви можете подивитися по своїх клубах. І якщо там є якийсь продаж, сюди теж заходимо, дивіться, якщо сюди вроде бы, правильно ж? Да. Наприклад, сюди домашня форма вибираємо. І тут шукаємо, може, тут якась продаваема є. У мене немає, тому що я в будь-якому випадку продаю завжди все. Ну, ви пошукайте себе, може, у вас там десь завалялося, ви десь провтикали, це все буває. Десь провтикали, не замітили і десь якась непродаваема. Це все продається, так само празднування гола. Вибираємо. У мене тут, бачите, мало, тому що я все продаю, бо тому що смисл, воно нікому не потрібне. Тому я завжди це все продаю. І прозвище клубу аналогічно. У мене я їх навіть не ставлю, бо тому що воно мені відлічає. Ну, тут все, от це все продається. Це все easy money. Да, воно невелике, скажете, це, та, 100, 200, ну, не 100, 200, 300, 400 монеток. Пацани, якщо ви там будете продавати кожен тиждень, я продаю, якщо я кожен тиждень будете продавати десь по 100 таких штук, 100 у 300 множите. Що ви поняли? Все, що продавається, продавайте. Вот вам easy монетка. Я не трейджу абсолютно. Ну, ви бачите мій состав. Состав офігенний, як на мене. В більшості такого состава ще до сих пір немає. І не буде, я вам більше скажу. І не буде. Тому монетки easy. Я раніше теж не розумів, чому так мало монеточок. Чому так мало монеточок і чому вони тупо не можуть собирати. В FIFA 23 в мене завжди була проблема з монетками. Це максимально просто. Все, що треба, просто все продавати. Я до цього дійшов під кінець FIFA 23.
До мене тільки тоді дійшло, нахрена я контракти сохраняю, якщо їх можна продавати? А вони дуже продаються швидко. Контракти в основному продаються, типа, якщо ви їх виставляєте, ну то, звісно, таймінги трохи, трохи треба зловити, але якщо ви з першого разу їх не продали, то наступний раз, коли ви вижимаєте ще раз їх виставити на трансферний ринок, вони відразу продаються. Контракти також розлітаються. Там якісь гравці, да, вони ще можуть трошки, як то кажуть, у вас побути, але ви їх все одно продасте. Я в тиждень продаю около 400, ой, около 400, около 100, як мінімум 100 гравців, контрактів і всього цієї ерунди, даже більше. Я думаю, навіть більше. Ось зараз пакцов насобираю, якщо не буду тратити монеточки, до кінця цього тижня у мене тут може бути спокійно 600к. Спокійно може бути. Зараз Division Rivals раз, зараз після ВЛки, ой, після відбору в паки 2, 3 пака відбори, 3 пака Division, 6 паків це вже всі продаваємі, правильно? В неділю залітають пакци за Squad Battles, які я майже не граю. Бан теж там почти все продаваємо, там дуже багато контрактів. От вам easy монетки. Скажу чесно, блін, якщо я найду скрін, я предложу його. Я найду скрін, я з стрима. Со стрима я проложу його. І там мене вчора було 400. Блін, скільки там було? Щоб не брехати, короче, 470, щось таке, 480 тисяч. Зараз 533. Бам! Все дуже просто. Тому якось так підписуємося на каналчик, дуже багато годної інформації. Переходьте в вкладочку відео, там є як бити штрафні. Правильно, як подавати правильно кутові. Там дуже багато годної інформації і як відкривати правильно пакци. Вам не один цей стрімер це все ютубер не розказує. А я розкажу, ти ще вже розказав. Якось так, лайк, підписка, коментик і розказую друзям.